Дня. Е, Вітаю, я Потапова Оксана, я вчитель математики, е, працюю з дітьми від п'ятого по одинадцятий класи, на педагогічній ниві одинадцять років, є шкільним вчителем математики, а після роботи, як я називаю, після роботи робота, е, це репетиторство, працюю у групах та індивідуально. Вважаю, що математика абсолютно для всіх, неважливо там чи на дванадцять, чи там на сім, вісім, але вона абсолютно для всіх. Немає бездарних дітей, просто є запущені, потрібно наздогнати ці прогалини. Я є переможцем безкоштовного курсу першого потоку, можна так сказати. Ви знаєте, коли я чотири уроки онлайн сиділа і потім думаю, ну, або будь-який курс там іде, і переможця обирають. І думаю, нема цього переможця в ефірі, ну капець, що не можна було прийти, ви ж скільки зусиль потратили. Ну, у мене виходить на останньому уроці, ну от не вийшло прийти. До, е, проблеми свої були, сижу я печально на кухні, їм вечір, думаю, ну добре, передивлюся той курс, хто там виграв? Дивлюся, я, я аж присіла на тому дивані. Думаю, ну добре, більше так не буду говорити про людей, чому вони не з'являються на урок, коли, ну не на урок, а на курс, коли, не, коли виграють. Кажу, для мене дуже-дуже багато, що дав безкоштовний курс, ну прям я по собі побачила, що я взлетіла, можливо, чому так сталося, бо наш е, цей курс почався з вересня, ну а ми як вчителі, ну з четвертого вересня, а ми як вчителі вже ж підбиваємо всі планку, всю планку до першого вересня, щоб у нас вже учні були, щоб ми не переживали за цей дохід. От, і е, більшість, я дуже працювала навіть на першому і на другому е, заході вашого безкоштовного курсу, тому маю... Яка моя... Ага, я перелистую. Перелистайте, будь ласка, <laughs> другий слайд. Прийшла, знаєте, на, на курс невпевненою людиною. Постійно сидів мені такий самозванець, а може я щось не так роблю, а може в людей краще, а той так зробив, а що там люди скажуть, а якісь там коментарі будуть. Але курс мені допоміг в тому, що я зрозуміла, краще щось робити, аніж нічого не робити. Тобто будь-які дії приводять до результату. Хай там учень, цей не учень, а підписник прийде в Інстаграм раз у тиждень, але якщо взагалі нічого не буду робити, він взагалі не прийде. Від... Обов'язково потрібно якісь робити дії, щоб, щоб був певний результат. На, я взагалі не знала, як створити групи, хоча я шкільний вчитель математики і е, як був ковід чи почалася війна, ми ж працювали онлайн, у мене ж в групі було не чотири душі в Зумі, а двадцять дев'ять. І чому я боюся групи, коли я працювала двадцять дев'ять осіб, а тут якихось чотири, коли я попробувала групи чотири душі, я думаю, тюх, а що було такого важкого? Ну реально, всю ці форму роботи, знаю, до кого що сказати, кому що делегувати, коли що, коли що кому дати, тобто абсолютно вже не було страху, головне попробувати. Сусід не прийде і не скаже, що давай я тобі там гроші, або з тобою попрацюю, або тобі на город скопаю. Поки ти сам це не зробиш, то абсолютно нічого результату ніякої Не буде. Ну і коли я потрапила на курс, я перше офігела від тої кількості уроків. Ну, я там думала, там буде там пару уроків. Я перший тиждень, чесно, я просто засинала під ваші уроки. Ну, наприклад, працюю, працюю тут, записую, там занотовую, е, на комп'ютері друкую. І думаю, ну добре, ще перегляну наостанок, е, лягла в ліжку, там перегляну це відео, я вже засинаю. До технічної під, підтримки пишу, е, а скільки можна було, а скільки приділяється часу на цей курс, бо кажу, я вже з ніг збилася все робити, тому що ви сказали, треба зразу робити, подивився і зразу е, приміняти в результат. Шапку профілю в Інстаграм я, мабуть, змінювала разів п'ять. Потім, коли відбувся е, це безкоштовний курс, і ви сказали, і в мене був блог, називався Math Superpower. Ну, от мені, наче математика – це суперсила, яка там таким глибоким підзмістом, що, яка притаманна всім, ми можемо нею користуватися. От. Але ви сказали, що, але я не знаю, як тут людину звати, хоча там в мене нижче було. Думаю, так, це не піде, тому що кожна людина має перейти на мій блог і зразу бачити, бренд якийсь має бути. Змінила я на Потапова Math, ну це вже якось і більше запам'ятовується, і коли навіть Reels там знімаєш чи TikTok, то ти кажеш, звертайся до Потапової, а не Math Superpower. Ну, наприклад, дуже багато вимовляти. Дуже сподобалися мені практичні уроки, де розповідається, наприклад, я не знала про методи, про, про способи і методи просування, хоча в нас один спосіб і був на безкоштовному курсі. Тобто, подивіться, ви продумали так цей курс, ви ж брали деякі уроки і нас навчали на безкоштовному курсі. Тобто, підсвідомо, ну, реально можна було е, навчитися і на, на безкоштовному курсі багато чого. Ну, наприклад, це був один із способів е, провести спільну конференцію між вчителями, от, де один був із способів. Коли дивишся уроки ваші, то постійно приходять в голову ідеї, і потрібно обов'язково їх записувати. Це моя топ-порада, тому що поки ти тут пам'ятаєш, розвернувся, думаєш так, вертаєшся до тої мислі, де воно було, вже забувся. Обов'язково записувати, щоб нічого не, не загубити. Для себе, коли я там в шапці профілю, наприклад, треба було написати, що якусь свою особливість, ну, хоча б скільки ви там учнів підготували. Я думаю, боже, а скільки я їх підготувала? Ну, реально, за одинадцять років було багато. І знову ваша аналітика, як вже казали дівчата, почала я прописувати кожного учня, номери телефонів, номери там батьків. І реально думаю, нічого собі, я скільки проготувала, це те, що я тільки займалася індивідуально. От, тобто я вже могла конкретно вказати цифру, могла показати, показати, що я дійсно з цими дітьми працювала. Як упаковувати кейси, від А до Я було прописано, я не знаю, це можна було варіацію свою абсолютно продумати. Знаєте, я як з маленького містечка, у мене урок, мабуть, зараз найдорожчий в місті, хоча є там, і до мене жодна дитина і батьки не відмовилися від мене, коли я запропонувала свою ціну. Я в два рази підняла ціну, у мене був, наприклад, там сто п'ятдесят гривень, а поставила я триста, ну, а, але тими дітьми, якими я займаюся онлайн, то навіть п'ятсот гривень в мене є. Тобто це індивідуально для, ну, для мене, для мого росту, тобто сто п'ятдесят І п'ятсот, то... І я знаю далі, як працювати. Я знаю, як працювати, що мені робити. Я стала більше впевненішою в собі. Дякую, що перелистуєте. Я розповідаю про свою діяльність скрізь. На манікюрі. О, а ви знаєте, да, я там можу там порадити. І ви і знаєте, в мене вже черга є з учнів, навіть буквально сьогодні мені пишуть, а ви пишете на чергу на наступний рік? Тобто, на секундочку, сьогодні тільки перші, лист, перші дні листопада, а в мене вже черга на наступні роки, на наступний рік. Тобто я знаю, що це обов'язково в мене будуть групи, індивідуальні це будуть дуже-дуже рідко, або ті, що я вже не можу з ними попрощатися, бо вже, знаєте, дуже зав'язалася з ними. А, а, а особливо знаю, що треба тільки групи створювати, тому що це плюс більше грошей. Е, і ну, ми ж завжди працюємо, хочемо ж якусь винагороду, будь-що ми не робили. Ну, не знаю, хто не працює, щоб не хоче на винагороду, мені здається, лукавлять. От, все одно хочемо хоча б словом якимось за якусь там роботу, щоб нас похвалили. От, і коли, м, я ж не дозакін-, не закінчила свою думку, що е, хотілося, ви так стали для мене такою людиною, коли м, можна запитати будь-що, наприклад, пораду якусь. Ну, я не, в мене тариф самостійний, до речі, мінус великий у тарифі самостійному, хоча б треба на один тариф більше, хочеться поспілкуватися ще з колегами. Я, наприклад, дуже е, жалкувала, що в мене не було е, такої можливості, дуже піднімається дух якийсь і порада чиясь, ви порадник, чи я так роблю, а ви там раз-раз відео це говорите. Я думаю, супер, і я так роблю, значить правильно. Тобто немає в кого поради спитати. У школі вчитель не скаже тобі, ти, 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 ти в маленькому місті вважаєшся конкурентом. Коли інші діти переходять від інших репетиторів до мене, кажуть, чому ми до вас раніше не, не йшли? І коли там учень каже, а чому про вас не знають? Чому ви не розповідаєте про себе? Я думаю, о, Настя так і казала, треба ще більше про це говорити. Порівнюючи з минулим роком, збільшила дохід у два рази, зібрала групу. Ну, звичайно, як всіх людей, щось виходить, щось ні, але не опускаю руки, рухаюсь вперед. Дуже велике вам дякую за цей подарунок, ну, дуже величезне. Я всім і хвалюся, і розказую, і, і, і тільки вас рекомендую. Для мене це можливість самовдосконалитись, розвиватися. І для мене точка Б – це не кінець, а це лише маленький-маленький початок. Хочу дуже, знаю, що курс хочу свій, ну, зробити, тільки, наприклад, там розбити по темах. Тобто планів у мене дуже-дуже багато. А, і ще, що я зробила, я тут не прописала. Працювала я в одній школі, було в мене багато годин, багато, ну, учнів, звичайно, уроків. Я розрахувалася з школи, але так як я, не знаю, дуже люблю дітей, я не змогла повністю піти з школи, <laughs> перейшла в іншу. Набагато більшу, але годин там взяла менше. У мене навіть один день вихідний з'явився. Ви знаєте, я ніби плечі розправила. От, е, і всі діти дуже-дуже в школі там мені пишуть, верніться, будь ласка, верніться, будь ласка. Ну, навіть ніби так я відірвала частинку себе, я розумію, але я над собою зросла, я можу це, я можу відмовити, я можу сказати. Та ми маємо також про це навчитися. От, ну, Дуже багато пропрацювала, а, хто як то не робить, то нічого немає. І дуже сподобалася фраза, знаєте, бідні шукають, е, де здешевити, а багаті шукають, е, де заробити. От е, нам не треба думати, де зекономити, нам треба думати і рухатися далі. Дякую вам.